Вітаю вас, хлопчики та дівчатка, та запрошую на заняття з малювання. Малята, скажіть, що можна намалювати зеленим кольором? Огірок, травичку, ялинку, листочок, капусту, жабеня, гусінь. Отже, все це можна намалювати зеленим кольором. Сьогодні я пропоную вам намалювати гусінь. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, фарба зелена, чорна та червона, пензлик, водичка, спонжик з поролону круглої форми та серветка. Ну що, готові? Тоді починаємо. Беремо спонжик з поролону та макаємо у зелену фарбу та ставимо відбиток, легенько притискаючи пальчиками. Це буде голова нашої гусіні. Тепер знов макаємо спонжик в зелену фарбу та ставимо поруч теж відбиток. Те ж саме будемо робити і далі. Тепер беремо пензлик та макаємо в зелену фарбу. Тепер ми будемо малювати травичку. Тоненькі маленькі смужечки. Зеленою фарбою намалюємо ріжки нашої гусіні. Чорною фарбою будемо малювати лапки.
Також чорною фарбою намалюємо оченята. Червоною фарбою намалюємо посмішку. Ось така гусінь вийшла у мене. А я бажаю вам успіхів в роботі. Дякую за увагу. До побачення!